Більше 30 років працювала над створенням книги про народного художника України Володимира Ємця чернігівський мистецтвознавець Світлана Ключник. Добрим помічником їй був світлої пам'яті Петро Дідович, журналіст і письменник, наш колега-радійник.
Над цією книгою я почала працювати ще на початку 70-х років. З тих пір, як я побачила перші твори художника. Вони настільки мене зацікавили, що я зрозуміла, що переді мною непересічна особистість, і, безумовно, я почала слідкувати за його творчістю, оскільки я його сучасниця, я мала можливість прослідкувати весь його творчий шлях.
Народний художник України, кавалер ордена Ярослава Мудрого, почесний громадянин Чернігова Володимир Ємець мав не один десяток виставок. Та сьогодні особлива подія – він герой книги. А як він обирав своїх героїв для портретів?
Важливе було при кандидатурах це, якщо людина помітна в середовищі, і вона ще й цікава своїм образом, то це був герой.
Презентація була багатолюдною і насиченою, адже зібралися ті, хто уславлює чернігівську землю – музейники, науковці, бібліотечні працівники, журналісти. І Володимир Ємець, співець чернігівських красот і земляків, і Світлана Ключник, автор книги «Слід вічності», яка висунута на присудження літературно-мистецької премії імені Михайла Коцюбинського.